Ой, дівчата, опять розстроєна. Вже ще ж маємо цих двох тваринок. Одну, ви знаєте, ми приютили собачуню, одна своя, і так же ж люблять кругом рити копати. Ну вже є повно місць. Вже висадила сюди ж в горшочках, вкопала рослинки, бачите? От, які ще не висадила на їх місце постійне, аж так не хочу в горщиках просто оставляти на зиму. Я вкопалась в землю, тут якраз така стіночка, тут уютненько, обложила, дивіться, і кирпичами, і вже і каструлями. Вже чим тільки кришку геть поставила з цієї сторони. І вже, ну, те, правда, не було, оцієї сіточки не було. Це моя вина. І треба ж іменно от сюди лізти тут рить. І дивіться, це леукотоє, яке ж воно гарне. І ось, дивіться рядом, це я воткнула в землю. Пів куста як нема. Лапою, лапами стала. Одна, одна чи друга, не знаю, хто з них, з цих двох красавиць. І подивіться, що пів куста як не було. Ну, це ж прямо, ну, зла не хватає вже на них. Ну, вже є де рить. Рийте, повно місць. І на вулицю випускаємо, там ще бігають же ж. Є де теж нюхати, копати. Це я в землю воткнула. Дивіться, пів куста. Ну, це можна, а, видержати. Яка віточка, а? Ну, як оце? Ну, як це, дивіться, пів куста. Ось кустичок. І отут ще був, була часть. Отам. Ще була часть кустика. Вон. Ну, ну можна оце витримати. Понять і простіть, як кажуть. Ну, що такі шкодники, такі шкодники. Вже який тут уже дизайн, вже просто обложила, вже не до красоти, лиш би зберегти. І все одно влізли, все одно вони сюди влізли. А, а зараз я хочу вам показати, як я розположила оці фігурки, що недавно до мене прийшли, які я замовляла. І хочу вам показати, які вони мають вигляд вже на участочку. У мене таких природних дві клумбочки невеличких. І я їх вирішила ними, оцими фігурками, їх прикрасити. І гляньте, як все ж таки гарно вийшло. Мені подобається. Оці дві пташки, подивіться, які гарнюнькі, як вони гарно вписались в цей образ цієї клумбочки. І котик, гляньте, на паркані. У мене був кусочок такого паркану, і якраз для котика пригодився. Це другий такий маленький острівець зелений. У мене їх два однакових. А на ньому, подивіться, на самій ліщині Red Majestic, подивіться, пташка оця, як гарно виглядає. Гляньте, яка красунечка сидить.
Декоративно як. І цікаво. Хочеться споглядати за таким. А це я прикраса. Ну як же ж не прикрасити? Мій красень сніжноягідник. Як же ж його ще не прикрасить? Подивіться, як метелик. Скоріше бабка. Бачите, яка красунечка з візеруночками на крилах. Примостилася на самій маківці, як наче бантик на макушці. От сніжноягідник прикрасився такою фігуркою. І теж симпатично вийшло. А це я вам вже демонструвала свої фігурки, які робила сама. Такі скульптурки. Бачите, двох птахів, журавлів. Ось на гніздечку сидить красуня і красень на пеньочку поглядає. Теж гарно прикрашають садочок. Ну як без цього? Розраджує, милує око. Хочеться щось таке, щоб було теж для душі. Щоб радувало хоч трошки, відволікало. Ось так я розположила ці свої вироби. А біля мого ставочку водойми, гляньте, як примостилась і добре себе тут почуває чапля металева. Не жалкую, що я придбала ці вироби, дуже вони мені подобаються. І пасують мого, моєму садочку в природному стилі. А ще я хочу вам розповісти, які ж у мене тут на цих двох маленьких острівцях зростають рослинки. Тут багато в мене хвойних. Ось почнемо біля офіопогона нігер. Такий невеличкий кущ, кущичок Тацумі Голд. Це кипарисовик. Він у мене має бути кулькою, але трошечки був хворів, ріс на самому сонці, і я його пересадила у цю, на цю клумбочку. Тут буває літом розсіяна тінь від горіха. І він тут трошки ожив. Надіюсь, він стане тою самою кулькою, він невеличкий, карликовий. І ще прикраси гарно цей острівець.
Поряд це туя Кагерс Б'юті. Кагерс – це сорт такої цієї туї, а Б'юті – це крас... красуня, красива. Ось така в мене красавиця Кагерс. Кагерс Б'юті. Вона дуже гарна, ця туя, в неї така цікава хвоя. Вона така, знаєте, схожа трошечки на туєвік по ощущенням. Така вона плотненька, плоска. І вона на зиму стає бронзова, така яскрава бронзова, зелена. Зараз зелен, тільки зелений колір, а потім такий бронзова, такий золотавий приобретає. Дуже гарна. Дуже гарна ця туйка, так вона мені подобається, такою подушечкою. І теж вона невеличка. Позаді неї в мене росте туя пендула. Рідкісна красунька. Вона має виростати десь до п'яти метрів, якщо я її буду вести в висоту. Ну, я буду її в висоту набирати. Мені подобається така рослина. Позаді неї ви вже бачите в мене бересклет Форчуна. Теж набирає висоту. Я йому такі бамбукові палички. А це в мене шифер, огород. Огородик прикритий цим шифером, щоб земля не випадала. Я буду його ще теж фарбувати, щоб гарніше виглядало. Ну і доріжок ще в мене, як бачите, немає. То кирпичі лежать, то черепиця. Так що доріжки ми ще будемо робити, ще будемо вам показувати. А це, дивіться ще, такий красень, ялівець, плюмоза аурея. Він дуже яскравий, він такий золотаво-жовтий стає на зиму. З такими оранжевими хвоїнками де-інде. Він дуже гарний. Зараз він ще не набрав того кольору, він пересаджений. Я тільки я ось, він був більш в тіні, я йому додала трошечки в такому місці сонця. Надіюсь, що він буде ще ярче. Ну, дуже гарний. Росте такою розкидістою рослиною в формі чаші. Десь може виростати до двох метрів висоту. І в ширину десь метрів полтора набирати. Ну, це не скоро буде. І чи буде, смотря де він росте, де йому подобається. А це, дивіться, які крила розпустив. Який красавець, трошечки колючкуватий, я не люблю такі ялівці колючі, стараюсь їх не купувати. А цьому зробила виключення, бо дуже ж він гарний. І головне, не горить. Оці його краплення дуже декоративно виглядають.
А це, подивіться, пеньочок, декоративний такий будиночок лісовий, казковий. Теж в такому, бачите, природному стилі. Дивіться, який в нього дах прикрашений такими корою, шишками, грибочками. Додає такої казковості, цікавості клумбочки. А це такий будиночок меншенький, теж пеньочок, зверху кора. Далі, подивіться, росте туя з млатік. Вона трошечки хвороблива, не переносить сонце, росла на сонці. Я її ось сюди висадила, тут півтінь у мене. Надіюсь, що їй тут буде краще. Вона дуже гарна, в неї такі ці хвоїнки, вони як ото веєр розполагаються. Веєрообразні такі. Дуже гарна туєчка, і теж вона карликова. Вона дуже манюнька. Коли вона той метр набере, це не знаю, я навіть не бачу. А це, погляньте, кипарисовик, золоті сльози Філіпа. Він такої пендульної форми. Гляньте, опущені такі гарні в нього гілочки, і в сторони, і вниз, начебто він танцює. Дуже подобається нам цей кипарисовик. Ми піднімаємо його вгору. Гляньте, як не спадають ці його гарні такі гілочки. Чудово. Сорт і не горить, неприхотливий, такий стройний крас. А це прикрасила, бачите, декорувала так стовбурками такими в природному стилі. Теж, бачите, гарненько вийшло. А це, ви вже самі бачите, це такий в мене кизильник ягідний. Дивіться, який же ж він красив. Тут ще яснотка примостилась, позаду молочай і пару кустиків трав. Як вони гарно колишаться на вітру. І теж дивіться, ще один домик. Ще такий ось домик.
А на цій клумбочці в мене, значить, подивіться, росте мікробіота карнавал. Гляньте, яка вона стала коричнева. Коричнева з бронзовим відтінком, а була зелена з світлими такими крапленнями, золотисто-жовтими. А погляньте, як вона вже на зиму поміняла свій колір. Теж така цікава рослинка. А ось іще в мене красуня. Це ялиця корейська ауреа. На весну в неї будуть такі жовтуваті прирости. Вона має такий приємний аромат хвої і дуже корисний для здоров'я. Позаду, ось дивіться, який красень, кипарисовик грациліс. Він вам знайомий, він дуже популярний у садочках. Теж така хвоя в нього, бачите, хвиляста, в різні сторони. Такий, як, знаєте, корал морський. У мене ще є аурора кипарисовик, ну, меншенький за розміром, мініатюрний, із такими жовтенькими яскравими хвоїнками. Він на іншій клумбі в мене зростає. Ну, а це ви вже мене бачили, ліщина Red Majestic з такою пташкою. І також вивела на штамбік бересклет Форчуна. У мене ще тут вже не красавиця. Дивіться, ялинка бреверіана. Вона всю хвою свою втратила. Може, тому що я поспішила із горщика літом пересадити сюди на клумбочку. І для неї це вийшов стрес. Я її лікувала, вона вже в мене була здоровенька, нова була хвоя така гарна. Ну, я пересадила її сюди, вона її всю втратила. Ось чуть-чуть щось таке зелененьке. Поки не, не чіпаю, а вдруг одійде. Таке, знаєте, диво случиться. Побачимо. Це ще один бересклетик. І також дивіться, як гарно, який гарний має вигляд. Оця природна конструкція із пеньочків.
Дуже личить сюди мені. А це ж наш відомий сніжноягодник з бабкою на маківці. На маківці. Ось я вам і показала ці дві клумбочки, якими я прикрасила, які я прикрасила цими виробами металевими. Думаю, вам теж сподобалось. І вам було приємно роздивлятись, милуватись. Трошечки відвліклися. Погода така, бачите, похмура. Сонечка вам на екран бажаю тепла і здоров'я, щоб все було добре в ваших сім'ях. А ще я хочу вам продемонструвати ножиці і лопатку, яку я купувала. Оці, бачите, оця лопатка і ці ножиці. Ножиці вони такі собі простенькі, ну і ціна соответствує. Це гарний, добрий інструмент, він тисячі стоїть. А ця для такої легкої праці, щось там обрізати, якийсь листочок. Я щас вам продемонструю. Ось у мене на вулиці кустик очітка видового. І ось його вже треба обрізати. І оце так от цими ножничками. Оп, видите? Бачите? Оп. Отак ножнички можуть стригти це. Бачите, стрижуть. Стрижуть. Бач, видно вам? О. Так. Так можна стригти. Таку травичку ними. От. Для цього годяться. Ось у мене вже оцвіла хризантемка. Теж можна отак, бачите, удалити ними ці верхівочки. Вже не такі гарні. Так. Ось лопатка. Так. І можна посадити оцю ямку, бульку. Оп. Ось і закопати. Ось. Висадили. Завтра весною висадили, весною побачимо, як вона підніметься, покаже нам квіточку. Дякую вам, що підтримуєте, що разом з нами. Нас це надихає творити красу у своєму садочку, на подвір'ї.
І на вулиці, щоб теж було гарно. Будьте здорові, нехай все у вас буде добре. Дякую.